Жіночі теплі кофти Esmara. Така дуже теплесенька, легенька теді. Нагрудний карманчик на замочку, розміру L. Емочка. Серединка йде ось такий плотненький, тепленький фліс. Тунічка есочка. Ось так вона дуже гарно дивиться. М'якесенька, тепленька, дуже приємна до тіла. Емочка. Елічка. Далі ось така серединка йде теплесенький фліс елічка. Емочка. Така есочка під поясочок, ось так на талії. Дуже теплесенька середина з капюшончиком. Капюшончик затягується на колісочці. Така також подовжена, тепленька елічка. Елічка. Також серединка дуже тепла. Колісочка на талії затягується, такий глибокий зручний карман, капюшончик, емочка. Така також серединка дуже тепла, такий кожушок з капюшончиком есочка, елічка, XS, така термо, серединка фліс, нагрудний карманчик на замочку, елічка, елічка, елічка. Та М.